І тобі треба бути поруч і нести хрест Ісуса в цьому поколінні, бути християнином, гідно пронести цей хрест, не боятися йти з ним поза табір, несучи його наругу. Адже що може бути більшим на цій планеті? Я дивлюсь і бачу мого Бога. Мій Бог несе хрест. Це Бог усього Всесвіту. Це так чудово. Хрест і рани Ісуса, Його кров та Його тіло. Ти маєш полюбити хрест. Ти маєш полюбити розп'яття, розіп'ятися з Христом, стати Його частиною, Його тілом, щоб знов воскреснути, як і говорив Павло. Я хочу взяти участь у муках Його, у ранах Його, щоб досягти воскресіння з мертвих, уподібнитися Йому у всьому. А ти кажеш, мені боляче. Повір мені, тобі боляче на малу частину того, що зазнав Він. Ти просто отримуєш імунізацію, ти просто отримуєш вакцинацію від Нього. Але все поніс Він. Весь твій біль, усі твої прокляття, усі твої хвороби. Все поніс Ісус Христос.